Комітет Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики на засіданні 16 серпня 2023 року розглянув проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо пам'яток Другої світової війни. Мета законопроєкту – привести окремі норми закону про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років у відповідність до закону про охорону культурної спадщини, а також узгодити його норми із декомунізаційним та деколонізаційним законодавством. Перший автор законопроєкту Володимир В'ятрович прокоментував: маємо нарешті звільнити розташовані в публічному просторі місця пам'яті, пов'язані з Другою світовою війною, від російсько-комуністичної пропаганди і комуністичної символіки, яка, на жаль, і досі на цих пам'ятках є. Крім того, актом передбачено, що назва «Велика Вітчизняна війна» має бути замінена на Другу світову війну, а рік початку війни з 1941 на 1939.